У Києві чоловік вижив після того, як його переїхав автомобіль вагою понад 3 тонни. Очевидці стали свідками рекорду України, котрий поставив чемпіон з пауерліфтингу Дмитро Халаджі. Цей трюк він виконав на честь урочистої прем'єри фільму «Іван Сила».
Уже завтра дитячий фільм, у який держава вклала 15 мільйонів гривень, вийде в прокат в українських кінотеатрах. Сьогодні на прем'єрному показі побувала наша колега Олена Опанасенко. Олено, привіт. Розкажи передусім, кому присвятили цю стрічку.
Добрий вечір, колеги. Знаєте, жив в Україні такий чоловік, котрий міг пересунути дерев'яну хату, втікти з в'язниці, вирвавши грати. А корида із ним закінчувалася тим, що він виносив бика із арени на власних плечах. Іван Фірцак, народжений 1899 року на Закарпатті, був визнаний найсильнішою людиною планети. Аби розповісти історію українця із залізними м'язами і чистою душею, і добрим серцем, в образ Івана Сили втілився чемпіон України з пауерліфтингу, рекордсмен Всесвітньої книги рекордів Гіннеса Дмитро Халаджі. Уродженець Донеччини із грецьким корінням виявився вражаюче схожим на свого героя. І не лише зовнішньо.
Во-первых, то, что мы выступаем в цирке на арене. Объездили много городов мира, то есть разных стран. Выполняем одни и те же силовые трюки. Плюс даже у нас в судьбе есть некоторые моменты. У меня тоже был такой же доктор Новак, как вы, ну, могли видеть в фильме. Но он, слава богу, живой и все с ним в порядке. Когда меня загримировали, то есть выровняли волосы, получилось практически одно лицо с настоящим, ну, с прототипом этого героя. В лицо, ну, 27 года, фотография в паспорте и мое лицо, получился практически один и тот же человек.
Унікальним цей фільм є ще й тому, що в ньому зіграла ціла плеяда зірок нашого кіно: Віктор Андрієнко, Ольга Сумська, Лесь Задніпровський, Борис Барський. А роль суперника героя зіграв ще один український богатир, котрий зізнався, що він зовсім не захоплюється такими героями, як Супермен чи Бетмен.
Всі герої, на яких виросли діти за кордоном або, знову ж таки, наші діти, це все супергерої, це все вигадані історії. Ось, а це є людина, людина з нашого життя, тобто реальна історія про реальну людину. Була українцем, жила разом з нами. Можливо, ми трішечки пізніше народились, ніж Іван. От. Але проти кого виставляти?
На прем'єрі фільму ми познайомились і зі справжнім нащадком Івана Сили, онучатим племінником. Він розповів про те, що є поза сценарієм дитячого фільму, адже після блискучої кар'єри у Європі легендарний спортсмен жив у радянській Україні.
Це був вже 46-й рік, 45-й, 46-й. Він стільки заробив, в нього були такі гонорари, що він міг собі дозволити безбідне життя. От. Але потім це все було відібрано і, звичайно, конфісковано радянською владою. Іменні прикраси, пояс золотий з діамантами, шолом, манжети і ще деякі коштовності, які йому подарувала англійська королева. Так само було фактично пограбовано його майно, маєток. Син просто по звинуваченню в співробітництві із націоналістичним підпіллям просто потрапив до концтаборів. І він відсидів 8 років.
Через жорстокість радянської влади легендарний силач і помер. Йому відмовили у операції за кордоном. Але ці факти, можливо, використають в іншому фільмі. А от дитячий фільм «Іван Сила» я би хотіла побачити в іншому варіанті, адже виявляється, що в прокат вийшов скорочений варіант.
У мене заявлено 120. Англійці сказали, що світовий формат дитячого фільму до 90 хвилин, ні, 85. Але за те, що ви, Віктор, ми сказали, Віктор, ви зробили таку цікаву річ, ми дозволяємо 90. І ми зробили 89. І тому деякі речі перенесли в тітри, тому що це повинно бути було в самому фільмі. А у нас не вистачило грошей, щоб зробити ще одну копію, щоб здати для України одну копію, а для міжнародного іншу. Це треба гроші. А гроші закінчились, вибачаюсь.
Допомогти творцям нового фільму може кожен українець квитками, адже відомо, що глядачі завжди голосують квитками. А також нам сьогодні стало відомо, що вже навесні вийде в прокат ще одне дитяче кіно. Це музичний фільм Анатолія Матешка «Трубач». І нагадаю всім кіноманам, що у жовтні розпочнеться міжнародний кінофестиваль «Молодість», де ви побачите понад 250 найкращих фільмів з усього світу.